Всім привіт, дорогі друзі! Ви, напевно, задаєтесь питаннями, друга частина? Розівчився рахувати за свою кар'єру, а все дуже просто. YouTube видалив першу частину обзора на дайвінчик, тому її ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі, а також там буде багато приколів в майбутньому, тому підписуйтесь. Ну, а тепер поїхали.
Я ненавижу людей, які наставили блядські лайки на минуле відео. Будь ласка, не ставте на це відео лайки. Я не хочу зніматися в третій частині цієї з...
От і друга частина обзору на дайвінчик. Але з цього разу у нас невеликий таке додаток. Як бачите, на колесі є сектор приз, якщо він випадає, ми не йдемо записувати другу частину, ми йдемо пити.
Бля, я так надіюсь, що ця хуйня випаде. Чекай, скільки міст в Україні є, Фараонікс?
Один, два, ну я три, один, два, три, чотири.
А ти тупий, це не всі місця. Міст дохуя є, а областей щось двадцять чотири чи двадцять п'ять.
І, блядь, це буде двадцять п'ять частин.
двадцять п'ять частин контента! Поїхали! Червоне, пиво, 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 пиво. І випадає.
Бля, шанси на пиво є, шанси на пиво є.
Випадає! <laughs> Ні, тільки не пиво.
Чернівці.
Чернівці.
Ну, кстати, ні, ладно, нормально.
Бля, якась нахуй ен ен хуйня, я їбав.
Чи до Чернівці? Ні, Чернівці! Саме перше, що у нас випало. <laughs>
Та вона їде додому.
Ще навіть дізлайк не встиг кинути.
Бля, їбаний чорнобривець. Ой, дякую.
О!
Воу, тихо, блядь, не возбуждайся, нахуй.
Ого! Ого, Фаронікса треба замальовувати, чуєш?
Ого!
Якась хуйня пікмі.
Це цензура.
Ні, ну таке ми точно не одобрюємо. Я не рахую, що такі анкети мають бути, особливо коли їм дев'ятнадцять років, готуємо далі. О, чия мама? <laughs> О, диви, який там пушок!
Вона кота вбила для статків.
А це наручники, поняв? Це наручники.
Не смущає дико от оця от тема, я навіть не уявляю, що це.
Це ж це шляпа князя якогось, бля.
<laughs> Київського.
<laughs> Ну а ні.
Я ще навіть не говорю, що тут от пенсил намальований на зеркалі. Воно це не добачає, як я бачу.
А кстати, а нахуй, до речі, блядь, розмальовувати собі їбане за... Кстати, ну реально камера в домі, подивись, Фаронікс, блядь, зліва.
Да, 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 камера.
Яка камера? О, реально
Вон зліва знімає.
Вон зліва.
спостерігають за нею!
Вона, походу, блогер.
Бля.
Походу, нам жопа після такого відео. О, <laughs> це куди?
Sorry.
Це в ад? Чи, блядь, що? Чо, куди це двері?
Ні, вона там живе.
<laughs> В тюрму, блядь.
Ні, а давай от без рофлу, де це може знаходитись? Чому воно настільки все погано?
Да це село якесь їб...
Чекайте, в неї джинси порвані чи що?
Вона в, це вона в ізіках, блядь.
А що за дирка реально в джинсах?
Це ще пиздец.
Та це перділа.
Ти мав на увазі... А, я навіть не знаю, як це.
Аліса.
Ой,
О!
Ого!
блядь, їбать,
Блядь!
Та ебучий хогль,
Аліса, ну.
А нащо так лякати?
нахуй, я в шоці.
Та ні, ми не будемо їх прям відкрито. Ми скрито.
Не, не зажрались, сука.
<laughs> Ми... Ми скрито. О! От іменно з таким лицем я монтую всі ваші висказування, парні.
Не.
<laughs>
І зразу таке пі-пі-пі.
Піп-піп. А там, там звуки цього от мобільного.
Єбать там
О,
Ні,
кабіни.
Саша, підставляй губки.
почекай.
Це ще пиздец.
Олесь.
Ні.
Саш, ого, піздець.
Ого. Бля, Саш, в тебе от, в тебе таке немає відчуття, що всі Саші, вони якісь, ну, з приколом.
Ні, ну ця фотографія дуже потужна, ну перших дві це піздець.
Оце ультра потужно. Ми такі фотографії ставимо лайк.
Що вибереш, бля, лей з крабом там зверху чи альтушку з третім розміром, блядь?
Ні, ні, Лейс з крабом.
<laughs>
З Месі, Лей, Лейс з Месі, тип.
Там з Месі! Звідки у вас Дорітос в Україні? Ви що гоніте?
Є.
Є?
Я от позавчора з перцем Дорітос.
Сука, за- зажрався. Є, сука, свій Mountain Dew, блядь, окуляри носить, блядь, з риби на фоні, блядь, своєму ставить. Та тепер в'їби, типа, M L G картинку, блядь, на Doritos.
Да, буде, буде.
Cat.
Коробочки.
Cat.
І багато. Що може бути в сумочці?
Кокс.
Що там пише?
Комбікорму.
Денис,
Що там ук... Укб... Укборе... Я не розумію.
Та це задом наперед.
То... Зде... Здай...
Здайте мене.
Здайте...
Здайте мене на переробку, там написано.
Кого? Здайте мене! Здайте мене! Правильно!
Що це за, за хуйня, що там крутити?
Ебать, в неї кабіна широка.
Що це, блядь?
<laughs> Це сейф.
блядь, Денис, ти можеш відключити свій апарат, блядь, по искусственному дыханию?
А ну, Денис, не затерпи, скажи йому.
М?
А?
Бля, це так в цих треках тупорилих. Насправді мене дуже здивувало, в Чернівцях дуже багато красивих дівчат. От прям, яку не подивитися, от прям реально виглядає.
В Тернополі більше.
О, бля.
О, це вообще розйоб. <laughs> Фаронікс буш брав?
Ну я. Я трошки, та, я напевно проскіпаю трошки. Так. Не, насправді гарно. От, типу, якщо. О, це що за Антон?
Недостойно. О, блядь. Це хто?
Панталон. Ні, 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 оце вже реально засуджую. Така skip. О, ні, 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 засильно заскіпав. От опять от такі геніальні люди. І на вісімнадцять Чернівці, і на вісімнадцять Чернівці. Студентка БДСМУ.
Бердичівського державного медичного університету. Ну це ж ще піздець.
Ні, це той факт, що піздець, що їй вісімнадцять, і вона, ша... вона любить Гаррі Поттера, ну це просто ужас.
Вона шарить за магію, ти не просто не викопаєш.
І Марвел.
І Марвел, блядь.
Ну як Іван Золо прям. <laughs> Люблю сходити на каву, поговорити про життя, проблеми і так далі. За смачною чашечкою кави. Нащо ти два рази пишеш про каву? Ти думаєш, тут вообще ти сидять?
Знаєш, це з шутки міленіалів, коротше, типу, о, я состою на, на сто процентів із кофе.
Я не можу проснутися без чашечки ice coffee.
Я не можу просто від піздюлів, харча від баті, нахуй.
Диви, диви, зараз буде саме цікаве, давай дочитуй.
Да-да-да.
Була б рада провести час на вихідних разом. Гомофоби, сексисти, чуваки, які просять нюд фотки і всякого такого роду не пишіть. Ми з вами точно не знайдемо спільну мову. Та я скіпнув її нечайно.
Тепер саме цікаве, в неї взагалі коли-небудь хтось питав такі фотки?
Я би їй написав, коротше, таку хуйню, бля, будь ласка, не кидай нікому свої нюд фотки.
Будь ласочка, не скидайте такого. Ох, їма в неї кімната, подивіться!
Ого.
Там вообще все в розовому.
І... Так.
Єбать, вона охуєнна, кстати.
І морська свинка. О, це та тема, що душити і очі видаються.
Я надіюсь, там мишки не буде видно, да, фараонікс?
Диви, наскільки тут все розовому, не без гону, це вообще імба.
Ну це я би так жив, кстати. Був би я дівчинка, я би так жив.
Я би повісився, блядь, в такій кімнаті.
Я би теж так би жив би. Катюша, ми ставимо лайк вам від душі, но дизлайк. Оу, воу, воу, воу. Бісексуал в відносинах. I N F G.
А що це за серійний номер на G F G?
А це вообще п- повна параша, я не знаю, що це означає.
Там оцей тест, поняв, на тест особистості, типу, от, умовно, ти там, наскільки часу ти спілкуєшся з людьми? Ой, піздець, все, тепер ти інтроверт, нахуй.
Розмовляю з суржиком, шукаю тільки друзів. Ну, ні, ми ж друзів не шукаємо. Ми що шукаємо, парні? О!
О, ёб твою мать.
О, таке як це.
Анюся, Чернівці, навчаюсь, люблю волейбол та просто шукаю нові знайомства.
Піздець, ноги с- спалила.
Фу. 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 Не смій, сука. Я тобі, я, я дізлайк, сука, кину тобі.
<laughs> Ще ближче, ще ближче, ближче, ще ближче, ще ближче. Можеш ще ближче?
Макс, Макс, фоткай быстро, я виріжу цей момент, ніхто не дізнається про твій футфетиш, все нормально.
Ще, коротше, екранна лупа в гуглі.
Очіка відкрий. Це пізда.
Ні, я би таке, якби реально ввечері вночі побачив, я би просто сходу <laughs> з ноги.
Це ж вообще стрьом повніший. А наш, наш, вот, вот відносно нормально і пізді.
Це ужасно.
Якого кольору четвер?
Ну вот, походу, колір нашого четверга. Дві самотні тігріці рар, шукають альфонсів. Парні, ми приїхали.
Я от не знаю чого, з українськими дівчатами взагалі не страшно йти на побачення.
Вот отаке от тобі пропонують на побачення йти.
То іди.
Та якщо вони прийдуть в масках, типу, то в принципі норм. Даже пакет не треба буде брати. <laughs>
Чернівці, ти був в Чернівцях, ти знаєш, який там готель.
То там обіцяний коврик.
Та. О,
О, ну вона в OnlyFans.
Only Friends.
А.
Ну, кстати, вони собі просто ціну набивають, коли пишуть Only Friends. Хіба там в неї хлопець є?
Якщо б от в тебе була дівчина, і вона сказала, ну я там залишу свою анкету на Дайвінчику.
Ні, зразу би в носу.
Ну, ну вот.
Ну вот.
А що ліпше?
Бля, Фаронікс, давай анекдот розкажу, давай анекдот розкажу. Вставиш його, він не осудительний.
Давай, да, да, да. Ми якраз не сильно спішимо.
Де якось по лісу заєць, лисиця і вовк. Йдуть, йдуть і падають, коротше, в- падають в яму. Сидять вони там день, другий, третій. А, і думають, типу, треба вже когось, типу, з'їсти, того, що дуже голодні всі сидять. І, коротше, вони рішили, хто, типу, самий молодший, того, типу, і з'їдять. Сидить, типу, вовк, каже: я живу з того моменту, коли тут динозаври по цій землі ходили. Потім, коротше, лисиця така хитровиба набере і каже: от, а я от живу з того моменту, як в планеті появилися рослини. А заєць забився, коротше, в куток і такий каже: а я, а я, а я ваших мам їбав.
<laughs> Непогано, мені сподобалось. О, диви, там така гарна собачка. О, що? Ні, стоп, що це не собачка? <laughs> Що вона тримає? Почекай. От, от лапи дві, от хвіст. Голова вивернута.
Таке ще нібито собаку, блядь, головою до асфальту ху-. Бач, там яма, блядь.
Я... <laughs> Тут щось, походу, як тільки з машини достали і зразу сфоткалися. Я по-іншому не можу зрозуміти, де вона її знайшла. Ну от, походу, вже добивати, кстати, їде. Ого.
Ух, блядь.
Що це таке?
О, друга фотографія прикольна.
<laughs> Бля! Це ж це, як його, я забув, як це Лоракс.
Лоракс. Класна фотографія, мені подобається.
Бля. <laughs>
А, це чувак взагалі.
Це Валера. А, ну можна було догадатись по першій фотографії.
Блядь, почекай, вдівець тричі, мав серед статевих партнерів чотирьох чоловіків, можливо, їх і було більше, я не пам'ятаю. Улюблене хобі — шукати закладки, а також спати у ванній кімнаті. Неважливо, де саме, можна хоч на коврику, в ванній.
Що?
Блядь, я надіюсь, це рофл, якщо чесно.
Почекай, мав серед, мав серед статевих проти чотирьох чоловік. Ну, якщо у вас є машина, то не пишіть мені, бо в мене дитяча травма пов'язана з машинами. Мене закрили на чотири дні в багажнику машини.
Ні, ну ця анкета сильна.
Я не, а я не знаю, і це рофл чи ні? <laughs> От. О, как. О, от. От і приїхали. Ну, я думаю, на такій анкеті, в принципі, можна і закінчити. Хоч не всі дожили, звісно, Сашу прийшлось швидко госпіталізувати.
Я от хочу повторитися, як я казав в самому початку, я надіюся, ну, блядь, ви розумні люди, адекватні, і не будете ставити лайки на це відео, того що я не маю бажання зніматися в наступній частині, будь ласка.
Ставте лайк, якщо ви хочете третю частину, як ми обозріваємо Дайвінчику. І пишіть в коментарі, на яку країну... На яке місто зробити в наступному відео обзор.
Всім удачі, всім пока-пока-пока-пока.
Пока-пока-пока-пока.